В цьому відео хочу поділитись такою інформацією, як любов завжди потурбується. Це про те, що як би не складалися наші ситуації в житті, вибір любові складає все для нас таким чином, що все вирішується нам на благо і, як би так сказати, гармонізує все в любов, де ми щасливі. Тобто любов – це та сила, вище якої немає. Це прояв Бога. Слідування любові – це слідування своїй природі. І наша місія на землі – множити любов, поширювати її і рухатись по життю з любов'ю. Любов потурбується – це про те, що ми розуміємо, що природа життя така, що все створено Богом. І люди, які нам зустрінуться завтра, це створено Богом. Сьогодні все, що з нами відбувається, все, що нас оточує, створене Богом. Ми теж створені Богом. І Бог любить кожного. Бог турбується про кожного. Ніхто не поза увагою. Ніхто не один. У всіх є любов Бога. У всіх є свій шлях. У всіх є своя місія.
І турбота проявляється щодня. І це можна помічати. Помічаючи це, ми вже робимо крок назустріч любові. Помічати, що все відбувається все ж таки для нас. І є тут щось таке, знаєте, неначе це дійсно даром. І це є даром. І усвідомлення того, що все наше життя є божественним даром. З великої любові. Воно неначе, знаєте, так трошки така якась вдячність народжується за те, що ми живі, за те, що є можливість що поїсти, є вода, яку можна випити, є люди, з якими можна поговорити, є робота, на якій можна принести якусь цінність людям. І щодня все розгортається щоразу якось так по-новому, по-унікальному, що кожен день якби багатий такою цікавістю, тому що є щось, що ми якби розраховуємо, що буде завтра, а є багато чого нового, що непонятно і цікаво, як це буде. Кого зустріну, з ким поговорю, як мені там захочеться щось сказати людині. І І всі ці життєві ситуації, моменти, всі ці життєві блага – це дар. Це вже прояв турботи, це вже прояв любові. Те, що це є, це вже прояв любові. І, знаючи це, можна довіритись. Довіритись тому, як відчуття ведуть по життю. І йти цими відчуттями, знаючи, що любов, як прояв Бога, турбується вже. Вже все є. Є можливість жити в гармонії зі своїм духом, відчувати наповнення від того, що ти йдеш своїм шляхом, і радуватися від реалізації своєї місії, яка є в кожного. І розкрити це дано кожному, хто готовий. І розкрити цю місію дано кожному. Просто по без умов. Коли серце відкрите на це розуміння, нам приходить це розуміння. Для цього потрібно розкрити своє серце, розкривати свою любов через увагу собі, давати собі те, що любимо, прислуховуватися, як мені зараз, як мені хочеться, наповнювати життя тим, що любиш, і йти до людей з любов'ю, йти до людей з любові, з теплом, з добром. З теплом. Знаєте, любов про все подбає. Коли любов в центрі, життя щасливе. І коли любов в центрі, все підтягується. Найкращим чином і в найкращий час для нашого блага. Бажаю вам любові і І гармонії.